Нашому улюбленому Чорноморську вже 50 років.
З цієї нагоди ми хочемо трошки розповісти про наше місто та привітати його з ювілеєм. У нашому курортному містечку розташована гарна набережна, яка уздовжки 1,5 кілометри. Гуляючи по неї, можна побачити гарні краєвиди, як бриз моря, дзюрчання хвиль, сонце, яке тоне за обрієм, та лебеді, які прилітають до нас. Сюди можна позвати друзів, щоб влаштувати пікнік та просто насолоджуватись сонцем.
Ці чарівні сходи були побудовані в далекому 2014 році, коли ми ще були дітьми. Їх будували цілих 2 роки. Дехто скаже, що це всього лише маленька копія приморських сходів в Одесі. Та я вас запевняю, що це не так, тому що наші краще. Незважаючи на маленьку кількість сходинок, це все одно найпопулярніше місце в Чорноморську.
У 1950 році Олексій Данченко заснував наш морський торгівельний порт. Через 23 роки заснувалось наше місто Чорноморськ. Через цей порт ми перевозимо грузи та торгуємо, тому ми є торгівельним містом.
В нашому місті дуже багато кам'яних і дерев'яних скульптур, які талановиті люди будували власноруч для нашого міста.
Це місто, де я народився, живу, зростаю, весело мовляю і весь свій вік старанно я благаю, щоб місто жило й процвітало, було прекрасне і не вмирало. Чорноморськ – це місто диво, серед квітучих берегів, місто під палючим сонцем, серед широких степів, ланів та верховин, що зігріває наші душі, закриваючи від зла, і сонцем віддається в серце, навіки залишаючись у нас.
В нашому місті також є пам'ятка, присвячена героям Другої світової війни.
Це овен. Цього овна обзивають бараном вже декілька років. Овен – це знак зодіаку нашого міста, адже 15 квітня – це саме овен. Він розташований у нашому улюбленому молодіжному парку. Якщо постаратись, можна залізти на гору.
У цьому парку щодня гуляє безліч людей, від дітей до бабусі, дідусів. Також тут є парк розваг «Балка», де можна попригати на батутах та інше. Тут також присутній спортивний майданчик, де молодь може підтримувати себе у формі. А біля нього є пташиний двір, де можна подивитися та погодувати птахів. У центрі нашого парку можна покататися на машинках та поїсти морозиво. А взимку галявина вкривається снігом, створюючи зручний нахил для катання на санках.
Чорноморськ – наше улюблене місто, в якому ми народились та зростаємо. Від щирого серця наш клас хоче привітати тебе з ювілеєм. Для нас ти назавжди залишишся рідною домівкою та місцем, з яким нас пов'язують тисячі найприємніших спогадів. Для кожного мешканця Чорноморська ми хочемо побажати ніколи не забувати цей чудовий край та навіть з іншої точки світу згадувати про нього з посмішкою. Нашим подарунком для тебе буде любов та повага. Бажаємо залишатися таким же затишним, як і завжди.
Вітаємо тебе, Чорноморськ, з 50-річчям!